Як відрізнити Божу волю від власної? Дорогі мої, у своїй розповіді про спокушення Ісуса Христа у пустелі Євангелист Матей використовує три різні терміни для позначення злого – диявол, спокусник і сатана. Кожен з цих термінів розкриває щось інше про те, як злий нападає на нас, і, що важливіше, як ми дозволяємо вводити себе в гріх. Грецьке слово «діаболос» означає брехливий обвинувач або наклепник. Воно виходить від «діабалейн», що означає розкидати. Наклепник – це той, хто плутає речі, сіє сум'яття і хибно звинувачує. Діаболос – це той, хто приносить безлад і поділи. І це є точним описом роботи диявола. Насправді, це справедливий підсумок не лише всього, що він робить, але й всього, що він може зробити. Диявол розкидає речі, його візитна картка – поділ. Там, де він знаходить єдність і гармонію, він творить роз'єднання та дисгармонію. Його перший крок – заронити сумнів. Він шепоче жінці, чи справді Бог сказав тобі не робити? Цей сумнів призводить до першого гріха, гріха, який веде до всіх наступних поділів та відчужень, людини від Бога, чоловіка від жінки, одне від одного і та кожної людини від її власного тіла. Диявол прагне внести той самий сумнів у наш розум. Чи справді Бог тобі сказав? Чи можна довіряти Богові? Цей початковий поділ – операційна система для всіх інших. Той, хто сумнівається, відступає від Бога і незабаром опиняється осторонь інших і навіть самого себе. Поділ призводить до лихослів'я, пліток, лайки, хтивості, заздрості та насильства, як ми бачимо у книзі «Буття». Матей також називає диявола спокусником. Спокуса – це ще один спосіб творення поділів. Це означає збивати на манівці або відтягувати когось від добра.
Зверніть увагу, з чого починає спокусник. Коли ти син Божий? Він випробовує цю ідентичність, щоб відтягнути від неї Ісуса. Так як колись він спокусив жінку, порушивши її впевненість у Богові, він прагне відтягнути Ісуса від його божественного синівства. З кожною спокусою він пропонує Ісусу якийсь план, відмінний від плану Отця. Спокушають довірою до чогось, тільки не до Небесного Отця. Це ж робить спокусник із нами, дорогі мої. Простіше кажучи, він запитує, чи справді Бог наш Отець, чи справді Він бажає нашого блага. Кожна спокуса, яку ми переживаємо, це випробування нашої довіри до Отця. Спокусник каже нам довіритися задоволенню, багатству, владі, будь-чому, крім Отця. Він кидає тінь на доброту Отця, щоб припустити, що Він не на нашому боці, а в конкуренції з нами, що насправді ми не діти, а предмети. Останнє слово використовує сам Господь – геть, сатано. Єврейське слово «сатана» – це більше, ніж опис чи ритуал. Це власне ім'я диявола. Воно визначає, хто він такий – обвинувач. Під таким іменем він фігурує у книзі Йова та у книзі Захарія. У чому він звинувачує нас? Яка суть обов'язків цього прокурора? Це може бути гріх, який ми вчинили, або якась вада, через яку ми страждаємо. Можливо, це взагалі не те, що ми робили, а щось, що зробили з нами. Як би там не було, обвинувач завжди прагне посилити наш сором. Ми бачимо це на прикладі Адама і Єви. Великі обіцянки, які він дав заздалегідь, швидко перетворюються на звинувачення. Їхня ганьба спонукає їх сховатися від Бога. Обвинувач виграв. Так само він звинувачує й нас, тавруючи соромом, який змушує нас ховатися від Бога. Ти не вартий його любові, шепоче він. Твої гріхи надто великі, твої рани надто глибокі. Якби інші лише знали, вони би відкинули тебе. Ти не вартий цього.
Він має намір встановити новий наратив, змусити нас забути, що ми були створені з любові, що ми варті смерті Божого Сина, і що Ісус прощає наші гріхи і вилікує наші рани. Але як би ми не почувалися, нам не потрібно ховатися. Ми отримуємо спасіння лише тоді, коли дозволимо Йому знайти нас. Важливо, що наш Господь використовує це ім'я, відкидаючи спокусу поклонитися дияволу. Обвинувач любить нагадувати нам про часи, коли ми віддали перевагу занепалому світові перед небом, тваринним речам перед Творцем і зробили себе рабами гріха. Єремія називає Бога ханаанян Ваала Богом ганебним, тому що цей демон посилив їхній сором і змусив їх робити ганебні речі. Англійський священник і теолог Рональд Нокс називав це поклонінням сорому, бо саме це ми робимо, коли приймаємо брехню, яку сатана розповідає про нас. Наш Господь розкриває ці три обличчя зла. Він звільняє нас від сумнівів, недовіри та сорому. Пропонуючи себе Отцю, Він лікує той найглибший поділ, наше відчуження від Отця. Він примиряє нас із Отцем та одне з одним, своєю відданістю Отцеві, однак не як я бажаю, лише як ти. Він здобуває для нас благодать синівської довіри, навіть у найбільш скрутних обставинах. Своєю принизливою смертю Він виявляє нашу спроможну цінність і звільняє нас від сорому. Духовна, духовність, дорогі мої, покликання виходить з того, що людина насправді зустріла Христа і щоб вона розпізнала Його як Месію. Вона вірить, що Ісус Христос прийшов у світ, щоб усіх людей привести до Бога. Також вона виходить з того, що покликаний, який має частку об'явлені й запрошені, вирішує укласти своє життя згідно з цим. Без цієї вступної умови неможливо говорити про духовність покликання. Умова покликання становить певну духовність, тому те, що має бути виконане, не є розпорядженням, як, наприклад, у разі будування будинку, а посланням, внутрішньо втіленим євангельським посланням, щоби свідомо жити як християнин і так проголошувати Христа.
Людина має це послання переживати, проголошувати і підтверджувати своїм життям. Тоді воно достовірне, і тому покликання – це насамперед свідчення життя, а вже потім може бути, хоч і не мусить, душпастерство. Місія – це вид чинної духовності. Йдеться про те, щоб проголошувати радісну новину. У реалізації місії на першому місці ставиться умова, щоб людина розпізнавала, як Бог хоче провадити її до вічного життя. Тому розпізнання Божої волі постійно перебуває в центрі уваги. Посланий виконує не власну волю, а волю того, хто його послав, тобто Бога. Найважливіше питання духовності покликання звучить так: як у конкретних ситуаціях розпізнавати волю Ісуса Христа, а через неї волю Бога. Воля Бога. Найважливіше – дотримуватися заповідей. За самою своєю суттю ми люди слабкі, і проблеми з десятьма заповідями можуть бути також і у нас. Якщо ми хочемо розпізнати Божу волю в якійсь конкретній важливій ситуації, то насамперед повинні замислитися, чи щось не суперечить дотримуванню заповідей. Дотримування заповідей – це обов'язкова умова для доброго розпізнавання волі Божої. Коли у здійсненні вибору між двома можливими виходами я запитую, що є Божою волею для мене, то мушу брати до уваги, що Бог дозволить мені відчути Його волю. Я переконаний, що Бог вписує свою волю в серця тих, хто його любить, і хоче його волю виконати. Вони повинні тільки поглянути на себе самих. Якщо вони таку позицію займуть, тоді рішення в будь-якій суб'єктивній оцінці є кращим, треба вважати Божою волею. Власна воля. Коли шукаєш волі Божої, добре було би пізнати противника Бога. Ним є воля, зосереджена на «я», яка слідує виключно за власними прагненнями та вигодами. На першому місці я поставлю оману багатства, тобто прагнення посідати. Це охота будувати більше за щіки, хоча один уже маємо, купувати те, що нам не потрібне, їсти більше, ніж потребує наше тіло. Правителі хочуть володіти щоразу ширшими територіями. Багаті прагнуть щоразу більше помножувати своє майно. Жадоба глибоко вкорінена в нас усіх.
Доконечним є вислідити її та розпізнати, в якій формі вона проявля... проявляється у нас. Недаремно Ісус наполягає на тому, щоб продати все. Хто керується жадібністю, той не може розпізнати волю Божу в собі. Він прийматиме власну волю за Божу. Ворогом номер два я назову прагнення влади. Ми можемо керувати іншими людьми, мати на них вплив, визначати, що вони повинні робити. Ми всі знаємо людей, одержимих владою, деспотів і тиранів. Також і апостоли хотіли мати впливові місця опік Ісуса. Прагнення до влади – це одна з найбільш спокус у релігійних групах. Якщо хтось свідомо чи несвідомо хоче домінувати над іншими, він не може знайти в собі волю Божу. Третій ворог – амбіції, бути шанованим і цінованим, бути першим і приймати почесті. Це схильності сидять глибоко у нас. Амбіції зцілює покора, умивання ніг, те, що ми всіх інших людей цінуємо більше, ніж себе самих. Хто хоче знаходити Божу волю, той винен, повинен усвідомлювати свою позицію, зосереджену на я. Якщо у конкретній ситуації хочеш розпізнати волю Божу, треба часто вслухатися в себе. Той, хто націлений виконувати власну волю, не буде спроможний знайти в собі волю Божу. Підсумку він прийме також і тоді, коли цього не бажає власну волю. Намір, коли я допомагаю убогому, роблю це або з чистої любові, або з прагнення мати похвалу. Інколи я можу це робити п'ятдесят на п'ятдесят, із любові та з прагнення похвали. Навіть можу робити це на десять процентів з любові і на дев'яносто процентів через прагнення похвали. Якщо я помічаю, що допомагаю Богу, щоб бути хваленим, я не мушу відмовлятися допомагати їм надалі. Я повинен очистити свій намір. Добрий намір, однак може за дві хвилини ослабнути, і знову збільшиться частка моєї власної волі. На цьому прикладі ми бачимо, як важливо, а водночас як тяжко бути завжди на стопроцентним скерованим на Бога. Щоби чинити волю Божу, я повинен мати чистий намір і повністю націлитися на Бога. Вочевидь, я повинен насправді хотіти робити все для Нього і постійно оновлювати цей намір. Духовність посланого полягає в тому, що ми все робимо на більшу славу Божу.
Постійне повертання до чистого наміру має в церкві тривалу традицію. В ранковій молитві ми поновлюємо наміри на увесь день. В молитві перед їдою поновлюємо наміри при стравах, подібно як в молитвах перед конкретними подіями і так далі. Всі молитви мають в своєму намірі скерувати нас і наші ситуації на Бога. Знак хреста перед молитвою також служить очищенню наших намірів під час молитви, що настає після цього. Під час молитви теж можна прагнути егоїстичних цілей. З цього погляду важливо, щоб ми в рамках чистої духовності постійно контролювали наші наміри. Коли хтось хоче розпізнати в собі волю Божу, мусить особливим чином очищувати свої наміри та скеровувати їх виключно до Бога. В іншому разі він не може сказати, що результат його вибору узгоджується з волею Божою. Процес вибору. Якщо я маю дві можливості дії і хочу знати, яка з них згідна з волею Бога, мушу включатися у вибір. Я вже вище говорив про обов'язкові умови для цього: поглянути на заповідь, оновити намір і прагнення розпізнати Божу волю, знати, що прийнявши таку позицію, я можу вважати Божою волею ту дію, яка за моєю суб'єктивною оцінкою буде краща. Так я можу розпочати процес ухвалення рішення. Є три способи вирішувати. Найкраще, коли всі три єднаються і провадять до чіткого вибору. Однак це вдається не завжди. Перший спосіб – раціональне обдумування. Я повинен зважити всі за і проти. Я повинен замислитися, за яким рішенням більше резонів. Такий задум можу вже повести до якогось висновку. Цей спосіб вирішувати можна далі доповнити розпізнаванням, проведенням на емоційному рівні, з яким рішенням я би почувався краще перед Богом, в який бік мене тягне. Ці два способи роздумів або методи вибору, взяті разом, можуть показати, яке розв'язання нам вважати волею Божою. Якщо ж натомість і цей третій спосіб я дозволю Богові забрати голос більш безпосередньо, то моє рішення, напевно, дозволить реалізуватися Божій волі. Бог безпосередньо, немов би одним променем світла, може вділити мені велику ясність. Так, певно, було б з апостолом Матеєм. Йому одразу стало зрозуміло, що він хоче йти за Ісусом. Такі подібні події – це великі, але рідкісні дари благодаті. Якщо хтось глибоко війшов у молитву і вже тривалий час перебуває на Божій дорозі, то й часто відчуває таку ясність і визначеність, які походять більше від Бога, ніж від нього самого.
Цей останній спосіб вирішувати можна виразити так. Бог уже промовив у моїй душі. Тепер я мушу тільки глибоко зануритися у своє нутро, щоб дістатися туди, де моя воля вже не реагує, де є тільки його воля, відповідна до цього конкретного випадку. Так виглядає спосіб вирішення рішень. Він набагато ясніший і певніший, і немінливий, однак дістатися до глибини, дорогі мої, ой як нелегко.
Може, саме зараз нам здається, що життя зайшло в глухий кут. Ми ніколи не виберемося з боргів, у мене ніколи не буде дитини, моя мрія ніколи не збудеться. Як це взагалі може вийти? Зараз це може виглядати незрозумілим. Ви можете відчувати себе втомленими, і Божа воля може здаватися вам загадкою. Але одного разу в світлі вічності ви побачите, як все це в Божому плані поєднується одне з одним. А до того часу ось три кроки, які можна зробити, щоби знайти і розпізнати волю Божу. Вони допоможуть більше довіряти Господеві. Не будьте фаталістами. Ідея фаталізму, що все, що відбувається з нами, є волею Божою, веде до саможалості. Фаталізм змушує нас звинувачувати Бога у всьому поганому в нашому житті і не брати на себе відповідальність тоді, коли ми самі є джерелом наших проблем. Також фаталізм веде до пасивності. Він дозволяє нам думати, що ми знаходимося в перманентному стані очікування Бога, що це Він приведе нам чоловіка або дасть роботу. Бог же говорить: я дав тобі розум, я дав тобі дві ноги, вставай і зроби з цим що-небудь. Друге, не падайте духом. Іноді ви будете робити щось, що вважаєте Божою волею, але це обернеться невдачею. Що ж нам робити, коли немає відповідей? Продовжувати довіряти Богу, знаючи, що Він працює над нашим характером через усі життєві обставини і що у нього є хороші плани для нас. Третє. Жодного страху. Ключова проблема страху – це сумніви в Божій любові. В Біблії читаємо, страху нема у любові, а навпаки, досконала любов проганяє геть страх, бо страх має в собі кару, а хто боїться, той недосконалий у любові. перше Івана чотири вісімнадцять. Ми завжди потрапляємо у скруту тоді, коли сумніваємося в Божій любові, бо коли ми не довіряємо Йому, то і не поклоняємося Йому.
Божа воля – це вираз Його любові. Коли ви не розумієте того, що робить Бог, запасіться терпінням. Бог знає, що для нас є краще. Ми не можемо бачити кінцевий результат, а Він може. На нашому шляху може зустрічатися біль, але всі ці життєві перешкоди, труднощі і проблеми формують наш характер. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Уділю благословення, напишіть імена. Коментуйте, задавайте свої запитання. Про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!